Вітаю вас, друзі! Сьогоднішня ніч була, м'яко кажучи, важкою для України. Росіяни здійснили вкотре чергову масовану повітряну атаку на наші міста. Атакували передусім вони цивільні об'єкти. Атака була комбінованою із використанням як безпілотників, так і балістичних, і крилатих, і керованих авіаційних ракет.
У Солом'янському районі Києва триває ліквідація наслідків після нічної атаки. Тут пошкоджені кілька поверхів шістнадцятиповерхового будинку.
На превеликий жаль, є руйнування, постраждалі та загиблі. У Києві росіяни вбили трьох рятувальників. І ви не думайте, друзі, це не випадковість. Росіяни цілеспрямовано іще із минулого або навіть поза минулого року використовують тактику ударів повторних по наших об'єктах саме для того, щоби вбивати рятувальників.
Мы меняем подходы к огневому поражению, закладываем время на тушение пожаров и закладываем время на прибытие эвакуационных команд, среди которых зачастую основу составляют именно представители украинских формирований. Раньше о таком приходилось только мечтать.
За допомогою такого терора росіяни хочуть нас із вами зламати, але їм не вдасться. Єдине, що вони зможуть отримати у відповідь, це помсту. І я закликаю вас, якщо ви хочете помсти, закиньте вже зараз на дрони камікадзе для українського війська, щоби потім ті дрони полетіли окупантам у пики.
І долучайтеся, будь ласка, до спільноти STERNENKO у допомозі на збори дронів та іншого необхідного обладнання.
Усі реквізити є, як завжди, у описі до цього відео. Долучайтеся обов'язково, ну і не забувайте про підписку на мій канал, аби не пропустити усе найважливіше. Ви маєте розуміти, що така атака готувалася росіянами заздалегідь. Вони цієї ночі використали більше ніж чотири сотні безпілотників, але я помітив дещо цікаве. Крилатих ракет зі стратегічної авіації вони запустили тільки тридцять шість, хоча могли би набагато більше, якби не один важливий нюанс. Я твердо переконаний, що росіяни планували запустити набагато більше ракет. Ми із вами пам'ятаємо, коли вони могли запускати сотню і більше ракет зі стратегічної авіації. Але воїни Служби безпеки України знизили бойовий потенціал російської стратегічної авіації і, напевно, цим і пояснюється те, що крилатих ракет зі стратавіації було запущено тридцять шість, а не більше. І ви не повірите, але ця атака не сподобалася росіянам. Російський мілітарі-блогер Файтер Петух написав пост із великим невдоволенням. Він переконаний, що сьогоднішня повітряна атака проти України – це позор, тому що вона була недостатньо масованою і взагалі треба було застосувати проти України ядерну зброю, бо без ядерної зброї так звана Росія не може виграти війну. Загалом я помітив, що у середовищі радикальних російських патріотів дуже серйозно почало зростати невдоволення російською владою і навіть особисто Владіміром Путіним після того, як ес бе у реалізувала цю блискучу операцію.
Как там называется рогоносец по-английски? Cuckold, не куколд, cuckold через А произносится.
Это что за безволие?
В моих глазах, честно, наш стул пошатнулся, прям вот расшатался.
Для того, щоби отой унітаз, на якому сидить так звана Російська Федерація, розвалився, необхідно й далі завдавати глибоких ударів по території так званої Росії, точкових і дуже болючих. Це прискорить її розпад. Я в цьому переконаний. Власне, про такі атаки. Сили оборони України цієї ночі завдавали масованих дронових ударів по противнику. У Брянську влучили у щось дуже цікаве, яке вибухало і потім іще довго детонувало. У Мічурінську Тамбовської області так званої Російської Федерації дрони уразили завод «Прогрес», який займається виробництвом мікроелектроніки для російських ракет. Далі у Енгельсі, там, де базується російська стратегічна авіація, було влучання по одній із нафтобаз.
Все, попал. Еще один летит.
Все, опять попали. Опять в резервуар попали. Нефтепа, нефтебазе попали.
Надалі інтенсивність українських атак по території противника буде тільки наростати. Чекаємо іще на дрони та ракети, які спонсорує Німеччина. Але знаєте що, друзі? Владімір Путін хоче, аби ви думали, що росіяни цієї ночі атакували нас начебто у відповідь. Йому вдалося у цьому переконати навіть Дональда Трампа. Він теж вважає, що це просто удар отакий у відповідь був.
Ми обговорили напад України на російські літаки, що стояли на стоянці, а також різні інші атаки. Путін дуже рішуче заявив, що він буде змушений відповісти на нещодавню атаку на аеродроми.
Щось сталося пару днів тому, і тепер вони відповідають, і знаєте, ось воно йде.
Жертва російської пропаганди Трамп не усвідомлює, що відповідати так звана Російська Федерація не може просто за визначенням, тому що тільки Україна може відповідати під час російсько-української війни, бо так звана Росія розпочала цю війну, і ми завжди відповідаємо на російські удари. А те, що відбулося цієї ночі, це планова російська атака, яка відбулася би стовідсотково незалежно від того, що б ми із вами робили або не робили би. Можливо, хтось не знає, але я напам'ятаю, рівно за добу до блискучої успішної операції Служби безпеки України проти російської стратегічної авіації росіяни самі писали, що вони готуються до масованої ракетної атаки із застосуванням стратегічної авіації. І навіть більше, якщо ви звернете увагу на відео, яке опублікувала ес бе у, ви можете побачити, що на одному із російських бомбардувальників вже були споряджені ракети. Взагалі, усі ми із вами маємо усвідомити, росіяни не сприймають нас із вами за людей. Вони взагалі вважають, що ніяких українців не існує або ми не повинні існувати. Вони відкрито кажуть, що треба вчиняти геноцид.
Фашист.
Люди, подлежащие физическому истреблению.
Тому вони зі своїм мисленням гопоти вважають, що ми не маємо ніякого права на відповідь, бо ми взагалі не маємо права на існування. А потім, коли відбуваються такі операції, як влаштувала С Б У, у росіян починається розрив шаблону. Після усього, що зробили росіяни, після того, як вони стирали із лиця землі наші міста і вбивали наших дітей, ми маємо прагнути тільки до одного – до дезінтеграції так званої Російської Федерації, бо це єдиний варіант, коли ми із вами і наша держава зможе надалі існувати. Запам'ятайте, не буде ніякого перемир'я, не буде ніякої заморозки російсько-української війни. Росіяни цього зовсім не бажають, вони хочуть і далі воювати.
Просят о встрече на высшем уровне. Но как же проводить в этих условиях подобные встречи? О чем говорить? Кто вообще ведет переговоры с теми, кто делает ставку на террор, с террористами?
Але при цьому вони й далі будуть розповідати, що вони відкриті до діалогу, до переговорів і будуть імітувати переговори до останнього, затягуючи час.
Я бы считал важным не поддаваться на эти провокационные действия, явно нацеленные на то, чтобы сорвать переговоры. Все средства, включая переговоры, для достижения справедливых целей специальной военной операции, я считаю, необходимо задействовать.
Як я вже неодноразово казав, їхня стратегія полягає у тому, щоби Трамп відійшов взагалі від питання російсько-української війни. Саме тому час вони й тягнуть і відкрито про це кажуть.
Да, пока России удается тянуть время, удается убеждать Дональда Трампа, что а, Россия не является страной, которая, значит, там неблагонадежна и недоговороспособна.
І маємо визнати, оця російська стратегія працює на президента Сполучених Штатів Америки, який дупля не відбиває, що ж таке взагалі російсько-українська війна.
Але іноді бачиш, як двоє маленьких дітей б'ються, як скажені. Вони ненавидять одне одного і б'ються в парку.
І е, ти намагаєшся їх розтягнути, але вони не хочуть. Іноді краще дозволити їм трохи поборотися.
А потім розтягувати їх.
Але при цьому вчора Трамп знову пригрозив так званій Росії. От якщо станеться щось, то тоді Трамп може зробити дещо, і це дещо буде дуже величним і дуже жахливим, але тільки у випадку, якщо щось відбудеться.
Якщо Росія вийшла за межі, е, ми будемо, ех, ви будете здивовані, які ми жорсткі. Запам'ятайте це. Вони люблять казати, що я дружу з Росією. Я ні з ким не дружу. Я дружу з вами. Я ні з ким не дружу.
Нагадую, що нам із вами не варто сподіватися на Сполучені Штати Америки. Та й Трампу зараз буде не до цього. У нього публічний конфлікт із Ілоном Маском. Колишній соратник Трампа Ілон Маск виступив публічно проти величного і красивого законопроєкту, він, до речі, так і називається, про збільшення бюджетних витрат. Трамп не витримав і обматюкав, ну, майже обматюкав Маска у відповідь і назвав його божевільним, що він з'їхав з глузду і машини у нього погані.
Найпростіший спосіб заощадити гроші в нашому бюджеті, мільярди і мільярди доларів, це припинити державні субсидії та контракти Ілона. Мене завжди дивувало, що Байден цього не зробив. Ілон виснажився, я попросив його піти, я забрав його мандат, який змушував усіх купувати електромобілі, які нікому не потрібні, і він просто з'їхав з глузду.
Ілон Маск у свою чергу підтримав ідею імпічмента Трампа із заміною його на Джей Ді Венса. Їй богу, як наче якісь малі діти б'ються десь у пісочниці.
Але іноді бачиш, як двоє маленьких дітей б'ються, як скажені. Вони ненавидять одне одного.
У мене тепер, друзі, є тільки одне надзвичайно важливе питання. Якщо Трамп казав, що у Ілона дуже погані автомобілі, то що тепер буде із тією Теслою, яку Трамп сам у Маска і купував? Не знаю, не знаю, але знаю точно, що буде із російським транспортом і з російськими окупантами, якщо ви вже зараз візьмете і задонатите на Русоріз. Вони будуть горіти, вибухати й дохнути. Тому я закликаю вас знову і знову допомагати силам оборони України. І за попередню добу завдяки вам наші воїни отримали іще триста нових F P V.
РУПАК сорок шостої бригади дякує спільноті Стерненка і самому Стерненку за чергові дрони «Камікадзе». Ви, як завжди, неймовірні, разом до перемоги і слава Україні!
Ми бійці сто п'ятдесят першої окремої механізованої бригади, взвод F P V-перехоплювач. Дякуємо фонду Стерненка за надані дрони. Вони нам дуже потрібні.
Пілоти взводу безпілотних авіаційних комплексів двісті сорок четвертого батальйону територіальної оборони дякують спільноті Стерненка та самому пану Сергію Стерненко за передані ці чудові русорізи. Дякуємо за постійну підтримку і долучайтеся, будь ласка, до спільноти Стерненка у допомозі на збори дронів та іншого необхідного обладнання. Дякую вам, слава Україні!
Від імені батальйону безпілотних систем сто п'ятдесят першої бригади дякую спільноті Сергія Стерненка за передані п'ятдесят еф пі ві-дронів для нашого підрозділу. Ваші донати перетворюються в еф пі ві-дрони, а потім у вбиту русню. Русоріз продовжується. Слава Україні!
Ми, підрозділ «Сігнум», дякуємо фонду Сергія Стерненка за дрони-перехоплювачі, а також Редрону за функціональне їхнє покращення. Слава Україні!
Хочете миру, друзі? Допомагайте війську. Хочете помсти? Допомагайте війську. Хочете справедливості? Допомагайте війську. У будь-якому випадку продовжуйте допомагати силам безпеки та оборони України.